Ну і найголовніші події будемо далі обговорювати з політологом. Доктор політичних наук Петро Олещук доєднується до ефіру. Доброго ранку, пан Петре.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте почнемо з найголовнішого зараз питання для України. п'ятсот мільярдів боргу не буде, а гарантії безпеки будуть. На підписання саме такої угоди розраховують про корисні копалини України, сподівається президент Зеленський. Чи вдасться українській владі отримати такі е, гарантії від Сполучених Штатів? Бо в Вашингтоні говорять дещо інше. Так, ну там у них інша риторика. А ще, наприклад, Росія робить хід конем. Вони запропонували Сполученим Штатам частку в корисних копалинах на окупованих територіях Донбасу і Запоріжжя. Це повідомляє ен бі сі News. Тож, яка ваша думка?
Да, ну, е, тут треба розуміти, що те, що має бути підписано, це певний меморандум, який не вимагатиме е, затвердження парламентом, обома парламентами. І він буде лише передбачати необхідність укладання відповідної угоди, яка у свою чергу буде знову ж таки підлягати вже ратифікації парламенту.
Тобто це якась попередня попередність?
Так, так, декларація про наміри, так це можна охарактеризувати.
Угу.
І як з боку України, так і з боку Сполучених Штатів. З боку України це декларація про наміри брати участь в домовленостях щодо формування так званого фонду відновлення України, на який, власне кажучи, має передбачатися витрати цих всіх грошей, які повинні в ньому акумулюватися, які повинні акумулюватися, в тому числі за рахунок природних ресурсів України, в видобуванні яких має брати участь, мають брати участь Сполучені Штати. Щодо гарантій безпеки, там є лише певна згадка про те, що Сполучені Штати вважають за необхідне захищати от подібні інвестиції. Це е, достатньо така загальна фраза, яка з'явилася за вимогою України, але яка теж буде потребувати якоїсь конкретизації у відповідних угодах. Е, тому, е, знаєте, швидше за все, я думаю, що е, таким чином Україна не те, щоби щось вирішує, як, до речі, і Сполучені Штати, скільки декларують, що відносини між Україною і Сполученими Штатами залишаються на достатньо високому, високому рівні і, відповідно, в подальших домовленостях всі ці питання будуть вирішені, але коли вони будуть вирішені, ніхто за великим рахунком сказати не може.
А ось ця заява, я перепрошую, ця заява е, Росії, начебто від ен бі сі News, що вони хочуть поділитися зі Сполученими Штатами награбованим е, у України. Це тиск з боку Трампа, чи все ж таки таке теж можливо?
Е, ну, я не знаю, знову ж таки, наскільки ця інформація відповідає дійсності, хоча б я б абсолютно не здивувався, тому що зрозуміло, що росіянам таке вигідно.
Угу.
Їм, звичайно, потрібно якось легалізовуватися на окупованих територіях, окупацію яких майже ніхто не визнає, навіть із номінальних союзників Росії. І зрозуміло, що якби, наприклад, Сполучені Штати вклалися в видобуток чогось на цих територіях, це би було для Росії достатньо потужним аргументом і засобом їх, ну, легалізації цієї окупації. Причому, що цікаво, самі ж росіяни, вони обґрунтовують війну проти України от тим, що необхідно звільняти від американців ці території, звільняти від американців для того, щоб віддати їх американцям.
Угу. Там американці.
Ну, така логіка, да?
Угу.
Але до цього я хотів би нагадати, що Путін вже офіційно обіцяв Сполученим Штатам рідкісноземельні метали, якщо знову ж таки там будуть відповідні відносини між ними, не лише на окупованих українських територіях, а на всіх територіях Росії. А ще й нафту обіцяв, газ обіцяв, алюміній обіцяв.
Такий собі дзвіночок.
Ну, це...
Ну, це, це говорить, це говорить про те, що насправді не так уже, м'яко кажучи, у нього все добре.
Mm.
Що за першим зовом Трампа він не просто вступає в діалог і в переговори з Сполученими Штатами, а одразу починає вивалювати, як то кажуть, козирі на стіл. Мовляв, дивіться, скільки в мене всього багато є, давайте швидше за мною домовлятися.
Ну і тут же ще є політичний контекст, про який багато хто говорить, що це таке намагання Вашингтона забити клин між Китаєм і Росією. Ну, побачимо, що з того вийде. Давайте ще трошки про економічні моменти угоди, як ви правильно зазначили, меморандум меморандумом. Подивимося, чи не стане він черговим Будапештським меморандумом, бо далі мають бути підписана якась конкретика. А Світова організація торгівлі, була декларація, там, де знову хотіли назвати Росію агресоркою, і знову Білий дім відмовився а, називати Росію агресоркою, відповідно, а, підписати е, цю заяву. Чого очікувати далі? Якщо в економічному контексті Вашингтон зніме санкції, тим більше, що і сам Трамп вже про це говорив. Наскільки вірогідний такий сценарій?
Ну, сценарій вірогідний, але не швидкий. Треба розуміти, що зняття санкцій – це справа не швидка, навіть за наявності відповідної політичної волі. Це дуже широкий перелік відповідних обмежень, які накладалися Сполученими Штатами і не лише Сполученими Штатами. А тому їх зняття потребуватиме певного часу, щодо різних санкцій різного часу. От, ну і відповідно на даний момент Трамп заявив, це його офіційна заява, яку він зробив вчора, що зняття санкцій він планує після досягнення угоди з Росією.
Угу.
Знову ж таки, коли ця угода буде досягнута і чи буде вона досягнута, ніхто не знає.
Угу.
Угу.
Ну, от Сполучені Штати хочуть начебто перевірити готовність Росії до закінчення війни. Про це в інтерв'ю телеканалу Fox News заявив держсекретар Марко Рубіо. А як це можна зробити, особливо коли Трамп вважає Путіна не диктатором, а, цитую, розумним хлопцем?
Як можна зробити перевірку?
Так.
Ну, я не знаю, чесно кажучи, для мене теж подібні заяви представників Сполучених Штатів загадка, тому що, ну, як можна перевірити?
Загадка, да?
Ну, якщо ти, наприклад, хочеш завершувати війну, значить ти робиш якісь кроки в цьому напрямку. Ну, це логічно.
Угу.
Там якісь відповідні жести демонструєш і так далі. Які жести демонструє останнім часом Росія? Посилення обстрілів України шахедами.
Так, є таке.
Чи є це, чи є це індикатором бажання завершення війни? Я особисто вважаю, що ні, як і більшість, мабуть, українців. Але от чомусь у Держдепі подібні сигнали воліють не помічати. І це загальна особливість адміністрації Трампа, що вони ігнорують факти терористичних атак території України, які росіяни продовжують і здійснюють регулярно. Як вони за таких умов планують щось побачити, я не знаю. Я особисто звик вважати, що якщо ти хочеш щось побачити, для початку треба дивитися і помічати. І не ігнорувати те, що ти бачиш.
А, дав...
Угу.
Ну от, власне, тут ще і не хочеться ігнорувати цікаві заяви із Туреччини лунають. Там місцеві ЗМІ повідомляють, що вже навесні, квітень, травень, здається, анонсують тендери щодо відбудови України. І все це виглядає дуже дивно на тлі відсутності наразі будь-яких угод, підписаних чи то домовленостей. А по-перше, чому такі заяви від Анкари вже зараз і звідки така впевненість, якщо знову-таки ще нічого не вирішено?
Чи не поперед батька в пекло це?
Ну, я, я тут нічого, знову ж таки, сказати не можу. Тому що звідки вони беруть таку інформацію, я не знаю. Як це коментувати, я теж не знаю, тому що, я повторюсь, я не знаю, звідки вони беруть цю інформацію. А не виключено, що це, знаєте, спроби впливу на внутрішній ринок в той або інший спосіб. Ну, коротше кажучи, все елементарно, да? Значить, з'являється інформація про переговори. Значить, одразу починають розповзатися чутки, що все вже вирішено. І, відповідно, там найближчим часом будуть великі тендери, тому давайте швидше вкладайтеся в бізнес. От. Це ж так само елементи гри на ринку, тобто там, підвищити акції, понизити акції. Це все відповідним чином працює. Тому я би не став сприймати цю інформацію, знаєте, як на те, що там комусь справді дісталася якась надсекретна інформація, яка от насправді відповідає дійсності. Тому що інформації зараз багато, і часто вона суперечить одна іншій. Там хтось, хтось про це говорить, хтось пише про те, що там а, в російських регіонах а, наказують перевіряти бомбосховища.
Ви знаєте, зараз дуже багато інформаційного шуму, треба ставитись до нього відповідним чином. Я не впевнений, що в інших країнах от справді є якась мега-ексклюзивна інформація, яка проливає, зрештою, світло на те, що відбувається в Україні там стосовно російської агресії проти України. Я думаю, що в цій ситуації українцям все ж таки краще зберігати більш таки критичне ставлення до всієї інформації, якої дуже багато і переважна більшість якої є просто банальними вкидами, для того, щоб або забезпечити чиїсь інтереси, або перевірити реакцію, або внести якісь потрібні думки, або ще якимось чином маніпулювати широким загалом не лише України, але й інших країн теж.
Ну, власне, для того ми і запрошуємо вас і інших ваших колег до ефіру, щоб вони нам допомагали фільтрувати всю цю інформацію. Дякуємо вам за зв'язок. З нами на зв'язку був доктор політичних наук Петро Олещук. Ще раз дякуємо.